Ну, що я вам, дорогі дами, скажу? Прогулянка і цукерки, то, звичайно, дуже добре. Але не зайти щось не купити, то було б стратегічно неправильно. Того, що обід ніби відбувся, вечері тож нема, взагалі в холодильнику ні хрена нема. Того ми ще по дорозі зайшли в Ашан. Так що зараз буде розпаковка. І так, що ми купили? Малюку банани. Ну, їсть вона їх не дуже радісно, але краще, щоб вони були. І ще, крім бананів, ну це не в Ашані, ми купили, ну не знаю, чи то клементини, чи то мандарини. Ну, я люблю більше клементини, але якщо це навіть мандарини, то вони на них схожі. Справді солодкі, смачні, м'ягенькі, от шкірка не спаяна із самим тим серединкою, дуже легко відходить. Тому ми їх купили. Ну, а ще ми їх взяли і за те, що малюка креативна ідея. Вона вирішила із них зробити маленькі гарбузики. Ви знаєте, в тому щось є. От на них намалювати рильця, і буде навіть дуже стильно для декорування. Що ще? Ще дві пачки баріли. Недавно купували інакшу, такі спіральки, а зараз ще докупили собі ото пене, чи як воно там називається. Ну, це, от, скажімо, єдиний гарнір, який у нас іде. Хай буде. Так. Яйця. Такі якісь конячі, XXL. Ну, вони завжди добрі. Такі великі, справді. От куриця мутант їх робить, напевно, не знаю. Але чистенькі, симпатичні. Ну і таке теж треба, тому що <laughs> на ту випічку в мене все пішло. Так що такі яєчки. Навіть підкладу, щоб не заважали. Так, далі у нас на черзі, не знаю, на що нам, ну, сухарики. Ну, не знаю, на що нам, але вони смачні. І от тільки оці київські київські, да, з ізюмом, годні. Да. Погризти нормально. Так, тепер пішло м'ясо. Канікули почалися, ну, треба якісь запаси зробити, щоб то не бігати кожен день. Ну, тут от два види фаршу, такі, як я завжди купую. Скотт Сміт, ця говядина і той якийсь там селянський, чи як він там називається, свинина. Це для фрикадельок по Ікеа. І якесь звичайне м'яско може з гранатовим соусом, може ще з чимось, з гірчицею, подивлюся. Так, вершки то будуть до тих фрикадельок соус, який, я надіюся, зроблю. Кетчуп, бо закінчився.
Так, що там далі? Ну, то моя хотілка. Ну, не тільки моя. Ну, нутелла. Ну, це не нутелла, це якийсь французький варіант, але принцип той же. Ну, люблю. Стратегія, опять-таки. Ну, хоча вона йде і не зі стратегічними цілями. Чеська консерва м'ясна, свинка. Ну, не знаю, мені дуже подобається. Таку змішав з гречкою, супер. Я колись показувала, хтось її херив, говорив, що херня повна, хтось говорив, що теж її з гречкою перемішує дуже смачно. Одним словом, ну, то у кожного свої потреби. Нам подобається. Зварили гречку з морквочкою, перемішали з тим м'яском, супер. Там, тут другий супруг собі купив якісь такі ковбаски. Така гарна упаковка, гляньте, а? Стильно. А тут ще такий француз. Ну, я от теж такі люблю. То він ніби собі купував, але я, одним словом, я з ним поділюся. <laughs> Далі що там? Далі, як завжди, йде тема сирів. Ну, це в більшості для малюка. Вона такий радісно їсть. Да, дуже подорожали ті пластинчаті сири десь в 2 рази. Ну, просто ціни не пам'ятаю, але цю ціну запам'ятала, тому що минулої весни, то ми постійно, позаминулої, да, що коли ті сирени були, то ми з собою то сховище брали бутерброди, сендвічі з тим сиром, ціну запам'ятала, ми їх жерли неміряно. Зараз рідше купуємо. І це для малюка весела корівка. Ну, просто вже як весела корівка вона щезла, то зараз привозна французька La Vache qui rit, ну, корова, яка сміється. То французький бренд. Нас просто виготовляють якусь по ліцензії, а це справді звідти. Я не знаю, що з нашим виробництвом, де воно, може, воно зараз не працює, тому у нас тепер не весела корівка, а La Vache qui rit. Неважливо. І це теж їхнє, теж в Франції зроблено, оця весела корівка, то для малюка. Він дуже любить ті палочки, ну, якісь такі одні звичайні вершкові, а одні, здається, з смаком піци. Ну, кажуть, що смачні. Хай не. Ну, ще й акція була така офігенна на них. Дві пачки масла. Ну, то класика. Ми вже давно на це масло перейшли. Так ніби нормально. <laughs> Да, даже мені той пиріг з ананасом валяється, не зіпсував. Так, сир. Ну, це аналог отого в'єпен, що я купувала, отого тротуару м'якого. Ну, той самий принцип. Тільки тут шкірочка не така оранжева, але от серединка теж така от м'ягенька, ну, смачний сир. От, і то з тої теми тих сирів, так що і це рекомендую, не пожалієте.
То дорогий супруг собі купив. Ну, потім покажу, до чого він собі купив. Він собі сьогодні зробив, значить, день Сакартвело, да. <laughs> То я собі взяла манго. Я тепер їм манго раз на тиждень. Значить, в Ашані їх завозять, але вони такі досить тверді. <laughs> Краще то, звісно, не робити. І воно мені рівно тиждень дозріває, і тоді воно нормальне. Ну, тому що, на жаль, щось у нас дуже рідко можна впасти на манго, такий ти купив і зразу з'їв, все добре. Ну, привозять таке от тверде, але оце якесь воно королівське літне, я не пам'ятаю, як воно називається. Ні, літне, так, королівське там щось 300 гривень. То воно добре дозріває, не зіпсоване. Так от потім таке гарного кольору, м'ягеньке, смачне, офігенне. То малюку, <laughs> яке ти не поняла, <laughs> що то? Ой, бля. Малюка сьогодні джекпот, то її день. Блін. Я брала як кефір, вона ж вічно скандалить, не хоче його пити. Ну, у нас там завжди передряги в магазині, і я десь на схопила на ту банку цей йогурт. Ну, повезло. Так, по цьому все. Тут ще, да, от ще персіл залишився. Тож така больна тема. Брати чимось треба. Ціни просто сумасшедші. То зараз там скільки, 38 капсул, була знижка 600 гривень, а так вони вже до 1000. А такі, як ми брали 72 прання, то там вже воно до 2000 доходить. Ну, коротше, якась трохи срака з тим персілом. Ну, але все одно треба якось викручуватися. Так, ладно. То я забираю, зараз складаю і прийду до другого пакета, там куди чогось цікавіше. А там, скажімо так, наша вечеря. А от вона наша вечеря. <laughs> Знаєте, звідки? З хінкальні. Да. Тому вибір пляшки зовсім не був рандомний. Так що на сьогодні день Джорджії чи Сакартвело, ну, якось так. А ця от хінкальня, то кілька ресторанів всьому місту є. А один із них от просто в торговому центрі, де Ашан. От дуже зручно по дорозі, і тому ми зараз переключилися на грузинську кухню. Бо ціле літо у нас в меню була грецька, і в ресторан ходили, той, коли я знімала, і додому замовляли, ну, щось воно трошки приїлося. Тому наш вибір зараз хінкальня. У них страв дуже багато, всі неймовірно смачні, але додому ми найчастіше беремо тільки хачапурі. Два варіанти. Там є різні, ми вибрали собі, зараз згадаю, по-аджарськи і по-мергельськи. Значить, по-аджарськи це для мене, по-мергельськи для всіх решта. Я зараз гляну, чи є тут перше. А, то моє.
Воно зроблено такою лодочкою. І всередині яєчко, трошки прилиплено, то фігня, і дуже багато сиру. Тісто нереально смачне, сир смачний, так його багато. І коли розігріти, він тягнеться. Ой, ну тут пісня. А оце по-мергельськи, ну, більше таке схоже на піцу. І теж багато сиру. Дуже-дуже смачне то хачапурі. Так що от, зараз ми його розігріємо, повечеряємо. І якщо у мене буде гарний настрій, я хочу ще дещо зробити. Так що, якщо буду робити, я то покажу. Не буду, то не покажу. Так, дорогі дами, ну я таки то зроблю. І не тому, що їсти хочеться, а інтерес розгрібає. А якраз все для того є, щоб його губанити. Що то за цукерки тут такі, а? Накидав. Ті залежі. Ну ладно, то потім. Зараз по гарбузу. Хочу я попробувати зробити крем-суп. І от якраз зранку от купила ще одного товариша, тому що мені здається, оцього, <laughs> який не став Джеком, щось замало. Я його порізала і дивлюся, щось його зовсім фіг да ніфіга. Ще як шкірку зняти, то нема навіть з чим починати. Ну, таке, тільки посуду засрати. Тому що оцього докинемо. Я не впевнена, чи я буду їсти той крем-суп, ну і чи взагалі його хтось буде їсти, але все-таки треба хоч якийсь порядний об'єм зробити. Так, зараз я вам відкрию страшний секрет. Не повірите. Я ніколи в житті не їла гарбуз. Ніколи, ні в якому вигляді. Я <laughs> його навіть не пробувала. А якось так сталося, що моя от шалена фантазія мені нашептала, що це не смачно, гарбуз солодкий. Тому що в більшості варіантів я бачила, що його, от, власне, ті страви солодкі, да, додають цукор чи мед, якийсь ізюм, ще щось. Ну, воно може і смачно, ну я ж нічого не говорю, ну я б таке не їла. І то я зрозуміла, що не наш варіант, і ми ніколи нічого не готували з гарбуза. Ну, а тут же ж ніби вже є із чого, <laughs> ну, вирішила я спробувати зробити крем-суп, але в соленому варіанті. Ну, солодке точно їсти не буду. Ну, я собі так уявляю, що я буду робити. Того зараз я це все почищу. Ну і <laughs> за допомогою моєї фантазії і, скажімо так, кулінарного досвіду спробую щось приготувати. Так що, займаюся я цим гарбузом, коли поріжу, розкажу, що придумала. Ні, ну мушу то показати. <laughs> Глянь, такий сорт гарбуза цікавий. Я ж такого не бачила. Тут все цільне. Я думала, він теж буде пустий. Ні, гляньте.
Повний. Де в нього насіння, інтересно, ділося? І тут нема, гляньте. <laughs> Чим він розмножується, як його садять? Да, от така от містика. Думала, його буде менше, а тут же одна серединка. Ну нічого. То глянь, такий красивий оранжевий. Ой, яка красота. Так, зараз я його дооформлю. <laughs> Та ні, з гарбузом все ок. Є в нього насіння в жопці, то я тупанула. Правда, зовсім небагато. Все рівно от самої м'якоті в цього гарбуза куди більше, ніж в того, який мав бути Джеку. Все добре. Так, ну що, гарбуз я підготувала, порізала, зашарувала форму. Ну і, в принципі, вже його можна і запікати. Бо, я так дивлюся, в більшості роблять, запікають без нічого. Але я думаю, що це якраз для солодких варіантів. Ну, а поза як я хочу крем-суп солений, тому я сюди зразу додам спеції, ну, щоб гарбуз готувався до того, що він не буде десертом. Ну, може, звичайно, було б ще добре сюди якихось овочів докинути інакших. Там якусь цибульку, шалот, порій, може, яку морквочку. Ну, у мене просто ніхрена нема. Тому цього разу буде такий моноваріант. Ну і довго я ще думала на рахунок спецій і олійки, яку домішати. І з олійки я зупинилася на варіанті із чесником. Думала, тільки оливкову, ну то буде нецікаво. Взяти гарбузову буде перебор. А от якраз сюди чесник буде ідеально. Ну, а от на рахунок спецій вирішила я взяти прованські трави. Не знаю, може, по ходу ще щось докину. Ну, наприклад, якусь копчену паприку або якийсь чилі перець. Ну, я ще якось не визначилася. Поки що хай запікається із прованськими травами, далі подивимося. Ну і відразу я оцю прелість посолю. Ну, ніби так не роблять, але я думаю, що такий варіант буде норм, ну, щоб гарбуз зразу <laughs> ну, кажу, готувався до того, що він не буде солодкий. Так, зараз я то все залью олійкою, перемішаю і ще, напевно, я додам сухого чесника. Тому що я люблю, коли страви насичені, да? Не лайт варіант, а щоб воно мало такий яскравий смак. Зараз ми то все оформимо. Так, <laughs> ну що, здається, моя прелість готова. Спеклася. А навіть, може, місцями перепеклася. Яке трохи розтраскане. Ну, тут дурня. Я ж так збираюся в блендері потім перебити. Ну що, основне, що не сире, да? А виглядає непогано. Запах такий. <laughs> Тут всю квартиру чесником пре. Ну, але апетитно. Ну, я поки що це не пробувала. Інтрига. <laughs> Не знаю, яке воно.
Хоча, напевно, все-таки треба якось його продегустувати, а то якщо не зайде, то нафіга тут далі колотити. Я зараз якийсь собі кусочок знайду, гляну, що тут таке. Давайте. <laughs> За лайк. Пробую. На. Та дуже смачно. <gasps> Я ж навіть не думала, що гарбуз настільки смачний. Ну. Зовсім він не солодкий. Ну, то <laughs> чесник, спеції, сіль, ну все перебило. Ну, десь там трошечки віддає солодким, ну так ненав'язчиво. Ну, мені дуже годно. Чого ви стільки років його не їли? Ну, всі їдять, хвалять, а я якось так от тупила. Да, дуже непогано, дуже непогано. Я думаю, що на худой конець, от навіть таке вже можна їсти, ну, як гарнір до стейка. Ну, але то не наш варіант. Я все-таки хочу зробити крем-суп. Тому зараз я його переб'ю в блендері, але то ще не все. Я хочу оцей крем-суп дечим доповнити, щоб воно якось було цікавіше. І для того я дещо підготувала. Значить, рилася в холодильнику, знаєте, що знайшла? Отакі от креветки, коняки, якісь королівські чи що, не знаю. Я навіть не пам'ятаю, звідки вони, скільки вони валялися. Ну, але, на моє щастя, їх до мене ніхто не знайшов і не сожрав. Тому я їх зараз почищу, вже кипятком залила. І коли мій крем-суп буде готовий, я туди їх докину. Так буде, як на мене, в рази-в рази цікавіше. Не думала, може щось інше додати, там, ну, можливо, якийсь бекон піджарений чи що, але креветки знайшлися. Але я ще ті креветки не тільки почищу, я їх ще і на сковорідці трошечки піджарю в олійці в чеснику. То буде взагалі шедеврально. Так, ну що, займаюся тими морепродуктами, збиваю гарбуз, ну а далі ж подивимося, що з того вийде. Так, ну що, <laughs> здається, я своїм крем-супом на фінішній прямій. Перебила я той гарбуз в блендері, ну, то взагалі нефіг делать, він м'ягенький. Ось таке от вийшло. Я це попробувала і зрозуміла, що мені трошечки не вистачає солі. Так що я ще докину отак от, десь так, буде смачніше.
Ну, а тепер що? Тепер ідуть вершки. Ну, не знаю, скільки тих вершків треба. Ну, я думаю, це залежить від того, яка густина потрібна. Да? Густіше і менше вершків, якщо комусь треба рідший і більший об'єм, відповідно, більше вершків. Ну, тут така логіка, да? Зараз я перемішаю, гляну, чи мені треба їх ще тих вершків, чи не треба. Яке воно? Напевно, ще трошечки долью. Воно занадто густе. Ну, так от буде добре. О. Так, ну і ще докину я одну спецію. От я собі копчену паприку вибрала. Я думаю, що тут буде її місце. Тому що смачне воно, да? Але от мені не вистачає гостроти. Дуже таке лайт. Навіть думала якесь чилі сюди зафігачити, але тоді крім мене ніхто не буде їсти. А от копчена паприка буде норм. Ну і ще обов'язково сюди додам пармезан. Я думаю, що тут йому саме місце. І він дасть трошки гостроти, ну буде дуже-дуже смачно. Ну, єдине, що сир ще більше загустить оце <laughs> місиво, варіво. Ну, якщо буде трагедія, то тоді буду коригувати вершками. Ну, тепер що? Тепер я нагрію це до першого булькання, ну, щоб ті вершки вже зовсім не були сирі. Ну, та і все. Та, похоже, я і справилася. Да, я вже тим часом креветки підготувала там на сковорідці, піджарила їх на оливковій олійці і додала теж сухий чесночок. Ну, так, щоб воно вже все було одинакове, смачне. Але гляньте, яка містика. Такі величезні були креветки, да, півтарілки займали, а так от посмажилися взагалі, хрен да ні хрена. Ну, нічого, на перший раз вистачить. Так, ну що, довожу я той суп до кипіння, ну і <laughs> оцінимо, що з того вийшло. Все, фінал. <laughs> Презентація і дегустаціон специфік. Я собі так трошечки того крем-супу навалила, креветками прикрасила, ну і ж такого гарбуза кусочками залишила. Ото для тих, які вже ніколи не пробували. Кусочками смачно. Так, зараз ми подивимося, яке воно в крем-супі. Що я тут наварила? Виглядає дуже гарно. Так, добре. Де моя ложка? Приступаємо. Ну, я так зразу з креветкою візьму, <laughs> щоб в комплексі. Ну що, давайте. <laughs> Ти ж за лайк.
Ой, як це смачно виявляється. Дуже. Воно таке ніжне і безподобно. Ну да, ну, може, воно трошечки стало солодше, бо пішли вершки. Але от з сиром, з тими креветками, це безподобно. От рекомендую, можете готувати. При тому, ну, тут може відкритися вся ваша фантазія. Додавати інші трави, олійки, ну, ті додатки. Ну, що можна? Прошуто, той самий бекон смажений. Да? Геніально! Рекомендую, це маніфік.